Так, ну кількість поранених внаслідок ворожого удару по Запоріжжю зросла вже до 23 людей. Шестеро загинули. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Розпочато кримінальне провадження за фактом порушення законів та звичаїв війни, поєднаного з умисним вбивством. Російська армія атакувала, нагадаю, місто зранку, поцілили в об'єкт інфраструктури. На місці влучання зайнялася пожежа, її ліквідували вогнеборці.
Іван Федоров, голова Запорізької ОВА, вже з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Отже, якими були наслідки ворожих атак по області цієї доби?
Якщо брати в цілому за добу, то 144 рази ворог обстрілював населені пункти прифронтової Запорізької області. Чому така мала цифра? Тому що негода була в нас останню добу, сильний вітер, і ворог не міг абсолютно використовувати здебільшого дрони. Тож саме тому в 2,5 рази менше ми бачимо атак ворожих по території Запорізької області. А також сьогодні у 9:37 ворог однією ракетою поцілив в інфраструктурний об'єкт. Як наслідок, 6 людей загинуло, 23 наразі знаходяться у лікарні, 3 людини, які доставлені в лікарню в вкрай тяжкому стані. Їм надається всім наразі медична допомога. Рятувальна операція на дану хвилину ще не закінчена. Продовжують наші рятувальники розбирати завали, наслідки ворожого обстрілу території міста Запоріжжя. Також частково пострадала і цивільна інфраструктура, але це комунальники надшвидко поладять.
Ви подякували в своєму телеграм-каналі і рятувальникам, і медикам, і правоохоронцям. Наскільки ці всі служби, які дотичні до ліквідації наслідків організації, в принципі, процесу, вони всі готові? Чи достатньо сили і техніки на місцях?
Я, звичайно, хочу подякувати медикам, рятувальникам, правоохоронцям. З 20 вересня, коли ворог масово почав обстрілювати саме місто Запоріжжя, то нам довелося повністю переглянути маршрути та кількість бригад, які надають допомогу. Я нагадаю, що в нас були дні, коли ворог одразу поцілював 10 та 12 кабами по місту Запоріжжю, одразу створюючи 4 або 5 локацій. І хвилина доїзду рятувальників та медиків може вартувати життя. Тож сьогодні нам дуже потрібна своєчасна доставка всіх постраждалих до лікарень для того, щоб своєчасно надати допомогу. На сьогодні і медики, і парамедики, і медичні бригади Червоного Хреста, і медичні бригади наших волонтерів надшвидко прибувають на об'єкт, коли ворог, який ворог безпосередньо вразив, допомагають нашим мешканцям достатися безпосередньо до лікарень, де вже лікарі надають допомогу. Рятувальники, звичайно ж, одразу приїжджають для того, щоб розбирати завали і проводити рятувальну операцію. Часто під завалами залишаються живі люди, яких наші рятувальники рятують, і потім вони зберігають своє життя. Таке за останні півтора місяцю було вже неодноразово. Звичайно, важлива, вкрай важлива робота правоохоронців під час рятувальної операції також. Щоправда, ми бачимо, що ворог веде себе досить підступно, тому під час будь-якої рятувальної операції диспетчери, а також військові чітко слідкують за тим, що відбувається в небі, чи є повітряні тривоги, чи немає, тому що ми знаємо з вами випадки, коли під час вже рятувальної операції порятунку наших людей ворог повторно наносив удари в те саме місце, тим самим наражаючи на небезпеку, травмуючи та вбиваючи тих рятувальників та цивільних мешканців, хто надає допомогу. Тому абсолютно важливим є сплоченість всього колективу на території Запорізької області, які рятують людей, які допомагають розбирати завали, які лагодять все те, що ворог руйнує.
Пане Іване, хочу запитати вас про ваше рідне місто, про Мелітополь. Які у вас новини з цього окупованого міста?
На жаль, на тимчасово окупованій території мало що змінюється за останні місяці. Але ми бачимо тенденції, коли ворог продовжує красти людей і саджати їх у полон. Це сьогодні проблема номер один, і таким чином ворог намагається повністю зробити повинними тих людей, хто залишається в тимчасовій окупації. Буквально тиждень тому ворог ввів нову систему державного реєстру, в якій ворог змушує наших мешканців вносити свої будинки, вносити свої квартири, звичайно ж, лише за наявності ворожого російського паспорту. Без внесення відомостей до цього нового реєстру наші мешканці не мають права не лише розпоряджатися, а й користуватися своїм майном. Таким чином, ворог точно буде робити чергову хвилю націоналізації для того, щоб забирати у наших мешканців майно, яким вони володіють на тимчасово окупованих територіях.
Ну і на сам кінець щодо готовності до опалювального сезону, 31 жовтня він розпочався. От ми знаємо, що напередодні, принаймні, звітували ви і ваші колеги про 144 удари по 11 населених пунктах лише протягом однієї доби, 4 жовтня. Врешті, за такої ситуації, якщо говорити про місто і про населені пункти в області, чи всі це саме тепло отримують, чи є якісь проблеми, скажімо, при фронтових наближених громадах? До хвилини відповідь.
З 1 листопада розпочався опалювальний сезон на території Запорізької області. Здебільшого всі соціальні заклади і населення вже з теплом. Звичайно, значно складніша ситуація безпосередньо на прифронтових населених пунктах. І тут я хочу подякувати нашим міжнародним партнерам, які 30 тисячам сім'ям, хто проживає в 20-кілометровій зоні від лінії фронту, надали або грошову допомогу, або привезли тверде паливо для обігріву взимку. Тож опалювальний сезон розпочався абсолютно регламентно, наскільки це може бути у фронтовій області.
Дякуємо вам, пане Іване, за ваші коментарі. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації.